Як завжди, коли я в заплаві біля самої річки, а не десь в болотах, погода псується. Я вже починаю до цього навіть звикати. Погода псується в двох випадках. Або я приїжджаю до річки, або я приїжджаю на пасіку. Поки сиджу вдома, погода ідеальна. Здається, ось тут купина. Це чиясь спальня. Спальне місце. Тут і дерева обгризані і втоптана ця купина, начебто тут хтось залазить сюди і спить просто як на острові. Спальне місце якоїсь тварини. Борсучки гуляють по болоту, а в заплаві перший день затьохкав соловейка. Перший день співу солов'я починається виліт мошкари. А ось дивіться, переросші строчки. Яка їхня величезна кількість була. І ось вони під листям. І далі. Ось такі переросші гриби. Строчок гігантський, безпечний гриб, але із-за того, що його дуже смертельно бояться сплутати із отруйним або умовно їстівним строчком звичайним, його вважають всі отруйним. Ну хай так і буде. Хай вважають, мені буде більше, та і люди не труїтимуться звичайним строчком.
По таким стежкам у болоті стоять пастки. Озера заросли. Здається, тут ніхто не бродить і ніколи не бродив. Павуки павутиння наплели. Зараз будемо перевіряти. Все, ніхто не обсикав. Ось у мене залишки. Залишились залишки. І все. Більш такого не повторювалось ні разу. Хто то був, невідомо. Зараз подивимося, що вона тут зняла. Чи зняла взагалі щось. Це я. Отак. Тварина ходить собі. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.